Дивись, Сирія. От свіжий матеріал. Вони там все відкрили, і ось що з'ясувалось. Тюрма Седная. Назва її Седная. Тут відео, все. Розмір сто вісімдесят чотири футбольних поля. Три поверхи підземних камер на двісті тисяч людей. На двісті тисяч людей. Страчених пресували під пресом і складали в мішки. Це була економія місця. Ті, хто врятувались, яких, ну, врятували ті, хто зайшли зараз туди, не знають, який зараз рік. І людина пише, нема такого аду, який заслужив Асад. І тут такі фотографії, що не дай Боже комусь їх побачити.
Ну, жорстокість військової розвідки е, сирійської, вона була, ну, відома з давніх давен. По суті, хочу нагадати, що Башар Асад, точніше Асад Хафез, умудрився вбити в місті Хама двадцять тисяч жителів. двадцять тисяч жителів міста Хама.
Батько, це батько Хафез.
Тобто Сирія жила постійно у е, е, режимі такого терору. Хоч, ну, мабуть, ми вже багато зараз довідалися, що алавіти – це невеличка група, до якої належали Асади, це приблизно п'ятнадцять відсотків населення. Е, вони керували всіма силовиками і е, керували, по суті, військом і силовиками. Е, тобто е, Мухабарат, їхня розвідка, це така вже, ну, легендарне ен ка ве де сирійське.
Да.
І на всіх цих прийомчиків, ну, це ж, це ж, так би мовити, технологіями поділилися совєтські товариші. Тому що їм важливо було Сирія, ну, тримати в орбіті своїх інтересів. І, як ми бачимо, не тільки Мухабарат вони їм привили, але вони їм привили ще і антисемітизм такий патологічний. Сирія була просто патологічно антисемітська держава. Вона постійно наривалась, огрібала, втратила голландські висоти. І зараз Ізраїль не мав іншого виходу, як вести свої війська на цю нейтральну територію.
А, до речі, про Сірію я тобі хочу сказати. Ну, ти знаєш, по-перше, от я говорив нашому першому гостеві, що оцей просвіщений новий лідер, він в інтерв'ю комусь там сі ен ен чи кому, він сказав, що Сірію ми взяли, тепер на очереді Ізраїль.
Ну, це, це різні лідери е, про це говорили, але треба розуміти, е, демократії на руїні авторитаризму будуються довго.
Ні-ні, хвилинку, я ж другу частину хочу тобі сказати. Новий міністр юстиції Сірії Шарі Аль-Ваїсі дав розпорядження, щоб жінки більше не могли бути суддями.
Ну, це все почалися шаріатські манси, так би мовити. Але е, справа в тому, що, е, е, нагадаю, десь відсотків шістдесят п'ять населення Сирії е, це е, мусульмани-суніти. І якраз є модель такої сунітської е, світської держави Туреччини. І Туреччина, по суті, на ті структури, на які має вплив, вона буде тиснути з метою все-таки не впадати в цей, ну, в остаточну побудову нового іділу. Сирія розібрана на запчастини. Немає єдиної держави. Вже років п'ятнадцять. Вона розібрана на запчастини, і сирійський, наприклад, ну, Курдистан, він більш-менш там окопався глухо і качає нафту, бо щось треба жити. От і на яких ресурсах буде будуватися е, влада в Дамаску, це ще питання. Тобто, е, ну, можна сказати, що сунітські е, петрократії, вони можуть трошки нафтою поділитися, бо е, сама Сирія за нафтовими запасами, це, ну, вона має менше запасів нафтових, ніж Україна, насправді.
Да.
Тому е, їй, їй особливо нічим торгувати. До речі, режим Асада приторговував наркотою. Він масово виробляв і торгував наркотою. І це про це, до речі, якраз представники Хезболи в цьому були подільниками. Ізраїльська розвідка про це багато разів говорила. І ну, вони, вони навіть виловлювали певні потоки їхньої серій, серійної сирійської продукції.
Добре, давай тепер тут валяться новини, валяться. Ну, глядачі вже знають, що коли ти говориш, я дивлюсь у телефон, тому що тут просто, боже мій, що тут діється. Ну, поки що тут різне, але якщо щось важливе, то і Юля мені скине, і я побачу. А адміністрація Байдена в останні дні працює буквально в авральному режимі і готова на будь-які дії е, для продовження, увага, агонії українських маріонеток. Розумієш, да? Хто, ти думаєш, це сказав? Це не я сказав. Це Машка Захарова сказала. От давай послухаємо. Речниця Російського міністерства закордонних справ.
Команда входящего.
Команда Байдена готова буквально на будь-які дії заради продовження агонії своїх українських маріонеток. Ну, в тому числі і заради поповнення кишень за рахунок створеної за ці роки злочинної корупційної схеми щодо перекачки грошей з Вашингтона через київський режим і Україну, ну а далі назад тим, хто підписує рішення про виділення цих величезних сум.
Одна пісня, одна країна, одна пісня.
Маша більше не наливать сьогодні. Тому що, тобто, ну, Росія, вона оригінальна в тому, що вона вариться виключно в своїй, ну, в своєму соусі, і вона іншої моделі держави, як, як Стасік Білковський каже, страна роз, распила отката і заноса. Вони навіть не можуть уявити, що наскільки фінансові, фінансова розвідка США і Мінфін, наскільки він бачить взагалі фінансові потоки, як глибоко. Хочу сказати, що бачить до десь приблизно до рівня десятитисячного траншу. Тобто хіба там е, цими кедровими орешками хабарі носить, ну, ну це Мінфін не, не зафіксує. Або овсом в Мін, е, Міністерство закордонних справ Росії. Там можна цим, цим харчем теж розраховувати.
Да. Да, <laughs> ти правий. Ну, тепер, от знаєш, е, У нього, у цього Путіна, у нього нема е, якоїсь хромосоми, чи є лишня. От дивись, Путін запросив вдов так званих героїв С В О до Кремля. Диктатор особисто подякував їм за смерть чоловіків, опісля вирішив це відзначити і вручив гостям по келиху шампанського. От подивись, будь ласка, це свята правда.
Ну, свята теж треба. Треба.
От воно коротко, розумієш?
Матвій, ми, ми, ми пам'ятаємо радянську спадщину, і там був популярний такий анекдот, коли Леонід Ілліч звертається до Суслова, каже, вчора на похоронах товариша Пельша э, заиграла музыка, так даму пригласил танцевать только я. Тобто, по-моєму, по-моєму, Путін давно вже перетворився в Брежнєва. В, в них взагалі-то моральні гальма і ну, така доречність, причинно-наслідкові зв'язки, це все поруйноване. Тобто вони, вони не розуміють, що на похоронах треба тужити за померлим, а не танцювати гопака на радость. Це українці на похоронах росіян танцюють гопака, бо українці радіють цьому. А, а, а їм треба вдавати скорб. Скорб.
<laughs> Кошмар. А тепер нововведення. Як це кажуть, коли не знаєш, що робити, то ну, далі ти знаєш продовження цієї фрази. В Російській Федерації хочуть продавати алкоголь тільки після візиту до нарколога. Депутати Держдуми внесли такий законопроект на розгляд парламенту. Отже, росіян віком вісімнадцять плюс хочуть відправляти на обстеження. Після профілактичної бесіди нарколог видаватиме спеціальну позначку, а на держпослугах, це е, аналог нашої дії російській, ку ар-код для купівлі алкоголю.
Прекрасно. Прекрасно. Бо перед цим було п'яний нарколог е, е, п'яному водію виписував справку про те, що йому можна сідати за кермо. Тепер щось міняється, тільки вони не враховують одного моменту. В зв'язку із збіднінням російського населення алкоголь – це дороге задоволення. Тут іде в обіг стекломой, ну і, і всі суміші. Це означає, що е, через цей ку ар-код можна обілетити тільки багатих росіян, які можуть собі дозволити бутилочку путінки.
А оскільки е, левова частка населення е, може дозволити собі стекломой, то і возитися з ними нема сенсу. Який там ку ар-код, коли чоловік заходить, так би мовити, в хозяйственный магазин, берет растворитель або ну, омивач для автомобіля і потребляє согласно інструкції.